В інтерв'ю німецькому каналу АРД президент Зеленський розкритикував територіальні центри комплектації за те, що вони ходять по вулицях і ловлять чоловіків. На думку президента, такого не повинно бути. Треба прийняти новий закон про мобілізацію і перевести це все вербовку солдатів у цифрову сферу, диджиталізацію провести. Ну, дуже добре, що президент Зеленський хоча б розуміє, що це неправильно ходити і когось ловити як злочинців, що це не сприяє підвищенню бойового духу і зміцненню збройних сил, коли їх комплектують тими, хто категорично служити не хоче. Але погано, що наш президент, схоже, зовсім не розуміє, чому так сталося, що так звані воєнкомати вимушені ловити когось на вулицях. Що він не розуміє причин цього явища. А причини на поверхні. Ну, перша причина – це те, що він розігнав досвідчених воєнкомів. Він же звільнив всіх воєнкомів, які мали досвід, як проводити набір в армію, і які це робили достатньо професійно. Натомість поставили людей, які сірого поняття не мають і які можуть приймати тільки самі елементарні рішення. Це одна причина. Друга причина, вибачте, при таких втратах, як у нас зараз на фронті, а причини втрат в тому, що солдатам буквально з окопів оборонятись доводиться, не буде нормальної мобілізації, коли потреби мобілізації задовольняються за рахунок охочих. Ну, тому що коли дуже багато гине, то охочими це не закриєш. Треба будувати лінію оборони таку, яка би зменшила наші втрати в рази, а може й в десятки разів. З бетонними дотами, з бетонними підземними командними пунктами, з бетонними артилерійськими точками, бетонними підземними комунікаціями і так далі, і тому подібне. Все це, на думку військових спеціалістів, в багато-багато разів здатне зменшити втрати. Зменшаться втрати, відповідно, менше треба буде нових мобілізувати, відповідно, значно легше це буде зробити і значно більше буде охочих. Тому що коли йдеш на смерть майже, то охочих дуже мало. Ось що треба робити. Потрібно вкладувати в будівництво потужної захисної лінії від Чорного моря до кордону з Польщею за великим рахунком. Вже це почали робити, але не тими темпами, як треба.
Треба це робити, як колись робили так зване велике будівництво, коли всі соки з суспільства викрутили, викачали і кинули на те будівництво. Тільки це було будівництво доріг, не потрібних нікому. А тут потрібно робити будівництво захисних ліній, які просто є лініями життя для нашої країни. Ну і, звичайно, не кидати солдатів в безглузді атаки проти противника більш численного, краще озброєного і в якого в десятки разів є більше боєприпасів. Отоді з мобілізацією буде все гаразд.